Привіт, мої нестримні овни! Готуйтеся! Лютий 2026 року стане для вас точкою відліку. Якщо раніше ви відчували, що життя ніби буксує, або ви просто пливете за течією, то зараз Всесвіт каже: досить чекати, ти тут головний. Цей місяць зробить вас серйознішими, мудрішими і, можливо, трохи суворішими до себе та інших. Ви стаєте лідером не просто на словах, а на ділі. Але будьте готові, разом із силою прийде і втома, яку неможливо буде ігнорувати. Сьогодні ми розберемо, чому всередині місяця ви захочете змінити імідж або навіть ім'я. Хто з ваших друзів піде назавжди після 17 лютого? І головне, чому наприкінці місяця вам краще залягти на дно і нікому не розповідати про свої плани? <clears throat> Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Погнали! <clears throat> Частина перша. Новий я. Давайте відверто. Ви звикли бігти вперед, спочатку робити, а потім думати. Але лютий навчить вас іншому. Навколо 14 лютого ви відчуєте дивний стан. Це не просто свято закоханих, це день, коли ви відчуєте вагу своєї особистості. Що відбуватиметься? Ефект дорослішання. Навіть якщо вам 20 або 60, ви відчуєте, що стали дорослішими. На вас почнуть дивитися як на авторитет. До вас прийдуть за порадою, за допомогою, за рішенням. Зміна зовнішності. Вам захочеться виглядати солідніше. Багато овнів у лютому вирішать змінити стиль. Замість кросівок – туфлі, замість яскравого волосся – природний колір. Ви захочете, щоб ваш зовнішній вигляд говорив: «Зі мною жарти погані». Внутрішній стрижень. Ви нарешті скажете «ні» тому, що вас руйнувало роками. Погана звичка, токсичні стосунки, робота за копійки. У лютому ви просто відрубаєте це як сокирою. Порада. Не бійтеся своєї серйозності. Це не нудьга, це ваша нова сила. Зараз ви закладаєте фундамент свого авторитету на наступні 30 років. Будьте чесними з собою. Продовжуємо. Друзі та майбутнє. Хто залишається в тусовці? Середина місяця, особливо 17 лютого, принесе шторм у ваше коло спілкування. Уявіть, що ви влаштовуєте велику вечірку, а потім вимикаєте світло і дивитеся, хто залишився з вами в темряві, а хто перший побіг до виходу. Велике прощання. Ви можете раптово посваритися з другом або цілою компанією. І знаєте що? Вам не буде шкода. Ви зрозумієте, що ці люди просто тягнули з вас енергію.
Нові соратники. На місце старих знайомих прийдуть дуже впливові люди. Це можуть бути політики, великі бізнесмени або просто дуже мудрі наставники. Вони з'являться різко, можливо, через якусь спільну справу. Плани на мільйон. Якщо у вас була ідея змінити світ або запустити щось глобальне, 17 лютого – ідеальний час, щоб зробити перший крок. Всесвіт зараз дає вам зелене світло на найбожевільніші проекти. Порада. Не тримайтеся за людей, які йдуть. Відпускайте з легким серцем. Ваша зграя зараз змінюється на більш якісну. Таємниці та здоров'я. Тихше їдеш, далі будеш. Наприкінці місяця, після 26 лютого, ситуація різко зміниться. Якщо першу половину місяця ви були на коні і в центрі уваги, то тепер пора йти в тінь. Що почнеться? Повернення минулого. Можуть спливти таємниці, які ви ховали. Або люди, про яких ви хотіли забути, раптом напишуть чи зателефонують. Не вступайте в діалоги, це просто перевірка вашої витримки. Гальма у справах. Все, що ви напланували на кінець місяця, почне гальмувати. Документи будуть губитися, техніка глючити, а люди запізнюватися. Це знак від Всесвіту. Зупинись, відпочинь. Здоров'я та сни. Ви можете відчути дивну втому. Буде хотітися спати більше, ніж зазвичай. Сни будуть настільки реалістичними, що ви будете прокидатися з відчуттям, ніби прожили ще одне життя. Головна заборона. З 26 лютого не розповідайте нікому про свої плани, навіть найближчим. Ваші ідеї зараз як молоде вино, їм треба вистоятися в темряві. Якщо розбалакаєте, енергія піде в порожнечу. Особисте життя. В коханні у овнів у лютому все дуже конкретно. Якщо ви в парі, ви будете вимагати від партнера чесності та стабільності. Романтичні соплі вас зараз не цікавлять. Вам важливо знати, чи ми будуємо дім разом, чи ми просто марнуємо час. Це місяць серйозних розмов. Якщо ви в пошуку, ви можете зустріти когось на роботі або через спільні ділові інтереси. Це буде людина, яка викличе у вас повагу, а не просто пристрасть. Можливий службовий роман, який ви будете ретельно приховувати, і правильно зробите. Підсумок. Ваші ключові дати. Овни, давайте зафіксуємо план на лютий. Від 1 до 13 лютого. Час діяти. Ви яскраві, ви помітні. Просіть підвищення, заявляйте про себе, змінюйте зачіску.
Від 14 до 16 лютого. Будьте обережні з емоціями. Ви можете бути занадто тиснути на людей. Зменшіть оберти. 17 лютого. Затемнення. День Х. Слідкуйте за новинами. Те, що станеться в цей день, визначить ваше майбутнє на роки вперед. Не бійтеся прощатися зі старим. З 26 лютого. Закриваємо рота на замок. Відпочиваємо. Доробляємо старі хвости. Ніяких нових покупок чи контрактів. Отже, овни, ставайте тими, ким ви завжди мріяли бути. Не бійтеся втратити друзів, ви знайдете соратників. І пам'ятайте, ваша сила зараз у спокої та мудрості. Якщо ви відчуваєте, що готові до цієї нової глави, тисніть вподобайку. Пишіть у коментарях «Я готовий до змін». Підписуйтесь, бо березень буде ще гарячішим. Успіху вам, овни! Ви найкращі!